Плавлений натуральний сир в домашніх умовах, який виходить ще смачніше, ніж у магазині. Пропорції у мене на один кілограм кисломолочного домашнього сиру. Сиру у мене, звісно, дев'ятсот грам, але все інше беру так, як по рецепту. Це два яйця, сто п'ятдесят грамів розтопленого масла, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка соди. Усе це потрібно перебити блендером до однорідної гладкої маси. І обов'язково каструлька для варіння має бути з товстим дном. Перед початком приготування життя в селі дало про себе знати, у мене закінчився газ, тому я дістала свою електроплитку. Вона у мене від українського бренду ROTEX, має уже шість влаштованих програм і діапазон температур від вісімдесяти до двохсот сімдесяти градусів. Ну і добре, що ще світло не виключили, подумала я і поставила варити сир. А сир, звісно, цей потрібно варити, постійно помішуючи. І ви побачите, як скоро він почне плавитися. І так я його варю, помішуючи до повного закипання. Бачите, який він став рідкий. Але в ньому є малесенькі кропиночки, і тепер його знову треба перебити блендером. І ось такий класичний сир на смак виходить як янтарь. Але я розділяю на три частини, одну залишу класичну, для дитини зроблю з кропом та ковбаскою. А мені дуже подобається поєднання в такому сирі саме оливок та в'ялених томатів. Але звісно, що ви можете додати абсолютно будь-що і завжди отримати новий смак сиру. Також мені дуже подобаються смажені гриби з чесником сюди додати, або ж поєднання горішків з чесником та кропом. Це дуже смачно. І дійсно виходить ще краще, ніж в магазині, та ще й з натуральних продуктів.